Книга Псалмів, Псалом перший. Блаженний чоловік, який не взяв участі у раді безбожних, не став на дорогу грішних і не сів на престолі з кепкунами, але його бажання в Господньому законі, і над його законом він роздумує вдень і вночі. Він буде, як дерево, посаджене біля потоків води, яке приносить свій плід у свою пору, і листя якого не опадає. Він у всьому, що тільки робить, має успіх. Не так у безбожних, не так. Вони, наче пил, який розноситься вітром. Тому то й безбожні не піднімуться на суді, ні грішники на зібранні праведних. Адже Господь знає дорогу праведних, а дорога безбожних загине.